Сьогодні на огляді в нас е, Super Mario Maker два. Ось воно, зараз запускаємо. А, від нашого тестового. Так, е, зараз воно запуститься в нас. Так, все, в нас запустилось. Давайте твори вже потім. Давайте, з- е, давайте спочатку іграй. Строй історію. Дайте це. Може, я вже то починав щось знімати, я вже не пам'ятаю. Так, я щось починав знімати, ну я так. Ну, бачите, ну, ще нічого навіть не почалось. Давайте пройдемо спочатку перший рівень тільки. От цей. Так, давайте. Зараз чекайте. Так, е, починаємо. Е, давайте. Так, нам треба сюди, пережимаємо. Напевно, скоро ще буде вийде огляд на Super Mario три D World плюс Bowser Fury. Ай-яй-яй. Так, ідемо далі. Ага. Ну, ладно, давайте. Давайте вже на наступний раз то пройдемо. Або давайте, поки у нас всі життя не потратиться. Чекайте. Так, ми вже знаємо тут підставу. Беремо. Так. Так. Ну що ж. А, ну в мене є ідея, ану. Ех. Ха-ха. Так, ну нам все одно треба тут он накунути. Шах і мат. Ні, ну не той мат. Ютуб не бань. Ха-ха. Угу, йдемо далі. Ой-ой-ой, нам треба вниз.
Ага. А, не спів. Ой-ой. А, та? Чекайте, я не бачу. Все. Так, добре. Біжимо тепер сюди. А, ех. Біжим. Біжим. This is Sparta. Підстава. Є. Красава. Давайте я чуть-чуть піднімлю. Добре. Все. Зараз я переключусь на твори. Ну, а вже у нас появився фундамент. У нас же фундамент появився. Так. В редактор. Так, все. Ми перейшли в редактор. Зараз нам буде зручніше пальцями. Так, давайте зараз переключимо на оце. Да. І виберемо, звичайно. Ну, да. Ні-ні-ні. Я не хочу, я хочу, щоб було на землі. Зараз якийсь рівень придумаю. Де? А ні, во є. Або давайте ті два повидаляємо, ми додамо оці. Оце ми сюди заховаємо. Ем. Та й все, давайте на наступ. І давайте тепер протестуємо. Щоб натестувати, тут є така кнопочка, ми на неї нажимаємо. Пробігаємо їх, їх, оп. І все чудово працює. Все, на, на цьому, я думаю, можна огляд закінчувати. Е, хто, хто був у мене, всім дякую. Всім па-па.